На львівських ринках з'явилися перші свіжі вітчизняні овочі. Цього року вони дешевші. Дається взнаки минулорічний добрий врожай. Свіжим овочам доводиться конкурувати із досі нерозпроданими минулорічними, а українській зелені з імпортом. Зараз вітаміни у натуральному вигляді постачають тепліші регіони. Трохи Крим, більше Закарпаття.
Зараз Закарпаття. Пізніше буде своя домашня. Ми маємо свої поля, садимо на полях і будемо свої домашні.
А коли своя домашня буде?
Ну, до, після Пасхи вже буде.
І хоча продавці скаржаться на погану порівняно із минулим роком торгівлю, львів'яни активно розбирають зелень.
Ну, от в мене, в мене день народження, чоловіка також. Ми справляємо невеличку забаву, хоч то при пості, і вирішили зробити салат.
Цибулю і кріп. Ну, щось зелене треба весною їсти.
Пучок редиски зараз коштує близько шести гривень. Цибуля і петрушка по дві. Ранній салат торгують по п'ять гривень за головку. Ціни на зелень впадуть у квітні, коли до Львова доберуться закарпатські виробники. За три тижні, якщо буде добра погода, з'явиться і молода капуста.
З дванадцятого-п'ятнадцятого квітня слід очікувати вже появи першої закарпатської капусти молодої. При тому, що згідно з інформацією, яку ми отримали від виробників на місцях, цього року вони планують зібрати врожаю втричі більше. Відповідно, слід очікувати, що ціни будуть нижчими.
Натомість огірки везти здалеку не потрібно. Уже три тижні на ринку цих овочів домінує продукція, вирощена у теплицях Галичини.
Свіжий, кожен день завіз
А звідки він?
з долини Івано-Франківської області.
Ціна перших тепличних огірків вища, ніж торік – чотирнадцять гривень за кілограм. Більш ніж наполовину вона складається із газу, який спожили тепличні господарства.
Надто холодна зима. Відповідно до цього були в собівартості продукції шістдесят відсотків або навіть понад шістдесят відсотків складає газ. Скільки того року спалили в лютому місяці газу, ну, то, скажімо, страшно рахувати.
Холодний лютий позначився і на тепличних помідорах. На роздрібних ринках наразі лише імпортні. Вітчизняної продукції чекають із наступного місяця. Арсен Данилюк, Роман Миленький. Головні новини Львова.